Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашій студії ми говоримо про спеціальну методику, яка допомагає покращити мовлення як у дітей, так і у дорослих, а саме логопедичний масаж. Більш детально про нього нам розповість наша гостя, логопед-дефектолог Юлія Штенько. Я рада вітати.
Вітаю вас.
Чи можна порівняти цей логопедичний масаж зі звичайним масажем? Я думаю, що з такого питання було б дуже доречно почати нашу розмову.
Так, коли пояснюю батькам, що це взагалі таке, то трішки ссилаємось на просто звичайний масаж. Чому? Тому що він робиться курсами, тобто це не так, як відвідування логопеда, в принципі, постійно, доки не вирішиться проблема, а логопедичний масаж проводиться курсами. 10 сеансів – це і є курс. І плюс те, що виглядає начебто як спочатку загальний масаж, тобто ми можемо починати зі спини, шийного відділу, шийно-комірцевої зони, і вже тільки потім переходимо до обличчя, ротика і язика. От тут частково це дуже схоже на загальний масаж, але зі своєю трішки специфікою.
А на яких саме ділянках він робиться і яким чином він проводиться?
Отже, те, що я назвала, да, ми можемо почати зі спини, переходимо до шийно-комірцевої зони, потім обличчя, далі ми заходимо в глиб ротика, в рукавичках, це губи, щоки і язик. От, може проводитися як пальцями, руками, так і спеціальними інструментами, зондами, і є навіть вібромасажер. Тобто є декілька варіантів. Варіант підбирається в залежності від потреб, від стану м'язів дитини, залежно від цілей, і плюс те, що зручно логопеду, тому що один звик працювати руками, я так краще відчуваю м'яз, напруженість або розслабленість. Да, в деяких ділянках, звичайно, я задію, якщо там пальцями важко дістати, тому що ми уявляємо дитину, і, звичайно, діти бувають маленькими, до деяких ділянок важко дістатися, то, звичайно, без зондів ми не можемо обійтись. От, але це загалом пальці, руки або специфічні такі інструменти.
Так, а якщо говорити більш загально, так, для чого цей масаж і коли він потрібен?
Логопедичний масаж можуть радити логопеди для підкріплення загальної роботи. Тобто це додатковий метод, не завжди він основний, зазвичай додатковий метод. Він потрібен діткам, у яких є проблеми з тонусом м'язів. Тобто м'яз або занадто напружений, гіпертонус, або занадто розслаблений, гіпотонус.
За рахунок чого дитині важко, звичайно, координувати органами артикуляції, і дитина погано говорить. Тобто діткам необхідний масаж з порушеним тонусом м'язів артикуляційного апарату. І як, знову ж таки, такий профілактичний допоміжний метод, якщо будь-які є порушення мовлення, ми покращуємо чуттєвість м'язів, тобто дитина краще відчуває органи власні, і тому їй легше починає спілкуватись, говорити і виконувати різні звуки і слова.
А як часто потрібно його робити, чи там якийсь інтервал повинен проходити?
Так, тобто про те, що я казала, що він проводиться курсами. Курс – це 10 масажів, і далі нам треба зробити якусь паузу, перерву від 3 місяців до півроку. Тобто, якщо якісь складні випадки, то ми радимо проводити логопедичний масаж кожні пів року, тобто на стабільній такій основі. Відпочивати м'язам <laughs> треба давати відпочивати. Але є деякі ще варіанти, тобто якщо немає можливості щоденного, скажімо так, відвідування, тому що це теж важливо, що ми не будемо робити цей курс 10 сеансів, розтягувати там один масаж на тиждень. Якщо немає такої сталості, то ми пропонуємо на постійній основі, але і інтенсивність вона, ну, там, 2 рази на тиждень знижується. Достатньо це все індивідуально, це потрібно, щоб враховував і дивився саме логопед, а не за бажанням, скоріше, батьків. Тому що, да, буває так, приходять з запитом, що у нас є тільки така можливість, давайте ми там раз на тиждень походимо. Але це не кожній дитині може бути в плюс. Тобто це просто інколи може витрачені кошти, час, батьки прокаталися, а результатів від того немає. Тобто інтенсивність і інтервальність, вона визначається логопедом і виходячи із потреб дитини.
А, до речі, про батьків. Чи є якісь загальні правила проведення масажу, які от батькам знати необхідно?
Так, обов'язково перед будь-яким курсом масажу, будь-якої інтенсивності ми попереджаємо батьків про те, що масаж проводиться тільки соматично здоровій дитині. Тобто, щоб не було ніяких запальних процесів. З досвіду дуже батькам там все пояснюю, розписую про те, що якщо є якийсь запальний процес, ми будемо розганяти кров і лімфу, і, звичайно, що ми цей запальний процес просто будемо посилювати, будемо розганяти, скажімо так, по всьому тілу. От, цього не потрібно, тому моя порада завжди перед логопедичним масажем звернутися до педіатра, аби саме лікар підтвердив, що немає протипоказу. Бо є достатньо багато протипоказів до логопедичного масажу. Це будь-які шкірні захворювання в гострій формі, це якісь запальні процеси, та ж сама алергія в гострій фазі, простудні захворювання, тобто тільки там нежить, сопільки, кашельки починаються, ну, ми не проводимо це. Тобто загально Здорова соматична дитина – це, напевно, найголовніше, що ми говоримо батькам, і батьки повинні розуміти відповідальність цього.
А чи може і в яких випадках, і взагалі чи може цей масаж якось нашкодити?
На жаль, так, звичайно, як і будь-яка така втручання, якщо фахівець не дотримується певних правил, знову ж таки бере там соматично нездорову дитину, посилює ці симптоми. Також, якщо не розраховує, напевно, свої сили, можна десь <laughs> трішки піднажати, щось зробити достатньо боляче дитині. Також, якщо логопед не буде дотримуватися мовної методики, тобто якщо при гіпотонусі, зменшення тонусу, буде виконувати масажні рухи на розслаблення додаткове. Тобто воно і так не потрібно, нам треба стимулювати м'яз, а рухи будуть направлені не на те. Тобто більше може нашкодити, знову ж таки, нездорова дитина, яку ми беремо в масаж, і плюс недотримування правил і технік безпеки, і сили натиску, ну, проведення самого масажу.
Тобто не так багато цих саме моментів, які можуть нашкодити, так?
Насправді так, це не щось таке, там ми зуби не рвемо, брекети не ставимо, в порожнині рота ми нічого такого інвазивного ми не робимо. Ні в якому разі логопед не повинен проводити масаж, якщо є якісь пошкодження у ротовій порожнині. От, тому це максимально <laughs> безпечний вид допомоги для дитини. Нема там нічого критичного. Так, як завжди в будь-якому процесі, звичайно, є якісь... Ну, умовно так, тобто на що ми повинні звертати увагу і враховувати, але загалом це безпечний метод допомоги дитині.
Побічні, скажімо так. Ну що ж, і в кінці, як підсумок вище сказаного, так, кому зазвичай рекомендовано такий масаж?
Тут може бути, як говорила більше про дітей, але насправді він може бути корисний достатньо і дорослим. Зараз багато в медіа вже популяризують цей метод, співаки, ведучі <laughs> для чіткої дикції, для гарної вимови, тому що це підвищення артикуляції, гарної вимови. От тому, в принципі, як додатковий метод може бути корисний будь-якій людині, але необхідний для людей дорослих або дітей, які мають проблеми з мовленням, а конкретніше з тонусом м'язів артикуляційного апарату, гіпертонус або гіпотонус, або проблеми з переключенням. Тобто всі логопедичні проблеми можуть потребувати такого виду допомоги.
Супер. Ну що ж, будемо закінчувати нашу розмову. Юлія, я щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії. І, як завжди, я дякую за ці поради для наших телеглядачів та телеглядачок. Щиро дякую.
Дякую, що запрошуєте.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою сьогоднішнього етеру став логопедичний масаж. В гостях у нас була логопед-дефектолог Юлія Штанько. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.